У мальовничому куточку Долинщини в урочищі Підзамче поблизу села Новоселиця розпочалися триденні обласні змагання пам'яті ветеранів туризму. Вони відбуваються тут щороку напередодні Дня перемоги. Організатори кажуть, це своєрідний звіт дітей-учасників туристсько-краєзнавчих гуртків, чого вони навчилися за рік. У програмі цьогорічних змагань крос-похід, командний залік на смузі перешкод, зокрема на скелях. Такі змагання сприяють пізнанню рідного краю, загартовують і здружують школярів.
В районі організовуються, крім туристичного табору, в межах шкіл одно-, двох-, п'ятиденні туристичні походи. Організовується туристичний зліт в рамках цього туристичного оздоровчого табору. Також ведеться планова краєзнавча робота протягом цілого навчального року, в тому числі і в літній період під час навчальних екскурсій і практики.
У кожній справі є свої шановані люди, які розпочинали, які вносили свій вагомий вклад в розвиток туристсько-краєзнавчої роботи. В даному випадку йде мова про ветеранів туризму, які вже, на жаль, пішли від нас, і ці змагання є даниною пам'яті, ось, а також вчать покоління сьогоднішнє і майбутнє, напевно, в тому, що кожна людина на цій землі прийшла для того, щоб зробити справу, і ту справу ми шануємо, поважаємо і проводимо такі традиційні змагання.